Нікому не дісталось.
Діана, йди звідси, знаєш що? З тобою вже наївся, напився, засрали весь стіл. Во. Де ти пішла? Сама тепер прибирай. Промакай то все ще різними серветками ось. Чи ти нахляпала, я за тебе буду прибирати. Дурачка знайшла тут. Діан, що це таке? От нехай всі побачать, яка ти неряха. Добре, що тьотя прийшла і то забрала. Ну куди ти то згрібаєш туди? Ну ти що? Навпаки на це згрібай. Ось я тобі дав серветку. Боже, що ж так все тяжко. Ні, знизу не при...
Знизу ще теж є морозиво.
Ну просто підклади і поклади. Просто поклади. Будемо сидіти як свині тепер. Похрюкай.
Я отут сяду, або біля тебе, бо ти нахляпана.
Ні, біля мене не треба, біля мене чисто. А ти сиди там, де поросята.
А ось брудно.
<laughs> Добре, що тьотя тебе врятувала.